Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю в гості у моєї мами і хочу вам показати її новий стелаж. Стелаж був куплений в Епіцентрі, непоганий такий, досить вмістовний, і ціна, якість відповідає друг другу. Дивіться, скільки вже у мами орхідей. Це не всі, це тільки ті, які не квітучі. Дуже велика гарна орхідея вже на бутонах. Це мамін дикий кіт, відцвіташка незнайомка. Далі тут орхідейки, бачите, які гарні. Ось малюк, підліток бігліпа. Це брата кактуси. <laughs> Подивіться, які вони класні. Тут мамі орхідею я вже привезла. На задньому плані сілі Томі два бутона, щось він трошки сушить бутончики. Далі біла орхідея, яку я мамі привезла, і сурф-сонг. Подивіться, який це слоняра і які в нього гарні квіти. Насичені квіти з переливами. Дуже-дуже-дуже попадають прямо в серце. Ось, спускаємося ниже. Тут у мами і Согорелекс, і ще якісь каскадні, начебто Келіон є, African Queen. Тобто багато дуже мама орхідей, вона також за ними ухажує. І бачите, який слоняра Сурфсонг їй відповідає вдячністю. Так, подивіться, скільки краси, який гарний стелаж. Я навіть трохи завидую мамі, що в неї є така краса. В мене, на жаль, немає умов для того, щоб поставити такий гарний стелажик. Подивилися на стелажу і переходимо до квітучих. Знайомтеся, це лілія. Так, не орхідея, це лілія. Подивіться, яка гарна квітка. Яка вона величезна, яка вона яскрава, які має переливи. Супер! Йдемо далі до фаленопсисів. Дивимося, який тут кущик. На підвіконні у мами квітучі. Це Феррара у мами. Бачите, трошки хвилясткі пелюстки на квітці. Далі дивимося, що тут за орхідея. Подивіться, це Карина. Вона ж African Sunset, Lottery Prince та Golden Riva. Подивіться, які в неї чарівні квіти. Дуже гарна орхідея, має дуже великі розміри. У мами вона дуже себе гарно почуває. Подивіться, яка красуня. Всі квітучі мама орхідеї поставила на підвіконня. Ось і нове Дай Тріпер, те, що мамі їй привезла. Ось іще одна орхідея, дуже і дуже гарна. Подивіться, ця королева. Біла, просто біла орхідея Йорк. Нереально гарно передає її камера. Це перша квітка була така трошки незвична, а ось ці просто перлини. Подивіться, яка гарна орхідея.
Дякую, що були зі мною на цьому огляді. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а я вам бажаю гарного та мирного дня.